Цифрова реальність, вона настільки ускладнює наше розуміння об'єктивної реальності, що треба дуже добре розуміти, де достовірна інформація, де недостовірна інформація. Просто е, зараз нові технології, вони е, дуже е, збільшують можливості е, дезінформувати, маніпулювати нашою свідомістю, е, нашим сприйняттям е, світу. Ми знаємо, що можна будь-що зараз згенерувати, діпфейки, підробити голос, навіть зображення. І тому розуміння ось цих цифрових технологій, воно просто зараз, в принципі, дійсно стає одним із інструментів вже виживання і окремої людини, і людства взагалі. Треба сказати, що в порівнянні з минулим роком дослідження показало, що більша кількість українців взагалі розуміє, що таке штучний інтелект. Досить небагато їх все рівно ще залишається тих, хто користується ним, але принаймні от відповіді в минулому році взагалі були такі, що, що а що це, а як це. Зараз вже більша кількість людей знає, що це таке. Це вже добре. Ну, ставлення таке, поки що вивчаємо, да? Хтось користується, хтось бачить якісь небезпеки, але в принципі ну, такої великої якоїсь боязні немає. А, можливо, мені б, наприклад, хотілося, щоб навіть більша настороженість була у суспільства до штучного інтелекту, розуміючи всі його і принади, бо ми розуміємо, що зараз особливо молодь там користується для написання курсових робіт, дипломних, да, а, і е, правильно це роблячи і неправильно. Але і щоб було розуміння, що штучний інтелект – це ще і дуже велика небезпека, коли вона, він може спотворювати реальність. І все ж таки треба розуміти, що він ще не настільки розвинутий, щоб довіряти буквально всьому, що може генерувати штучний інтелект. І ми і знаємо, що різні е, інструментарії можуть давати різний е, абсолютно контент. Е, все залежить від, е, багато що залежить від формулювання запитання, щоб це все розуміли люди.